Виконуємо номер 921 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Які з рівностей є правильними? Завдання перше. Число протилежне до мінус 9 дорівнює 9. Завдання друге. Число протилежне до 7 дорівнює числу протилежному до мінус 7. І завдання третє. 1,8 дорівнює числу протилежному до мінус 1,8. Приступаємо до виконання. Число протилежне числу мінус 9 дорівнює 9. Рівність правильна. Число протилежне до 7 дорівнює числу протилежному до мінус 7. Ця рівність неправильна. У нас стоїть, які з рівностей є правильним питання. Тому запису не робимо. І завдання третє. Число 1,8 дорівнює числу протилежному до мінус 1,8. Ця рівність правильна. Ми дали відповідь на питання, які з рівностей є правильними. Номер 921 виконано.